Вінцет в атаці і можливість для швидкої атаки у Святоша виникає. Девід Мельник. Мельник намагається знайти можливість для удару, влучає у хрестовину. Сторожик на Мельника і Тивоненко рятує добивання. Найкращих бомбардирів. Але я впевнений, що Данило Сторожик свою індивідуальну імовірну нагороду проміняв би на командні медалі. 8 голів сумарно було забито у матчі Бруклін Дестракшн. Зараз момент у Сторожика. Української бронетехніки та Брукліна. Справжню феєрію команди видали, коли вже не тяжіє тягар результату. А зараз Артур Ярослав пробиває. Так от, стосовно матчу Брукліна та української бронетехніки, давайте доб'ємо цю тему. З рахунком 16-7. Відбувається удар, і Тивоненко рятує свою команду, не вдає простріл, з яким впорався Тивоненко. І зараз контратака Панов. У нього є підтримка з боку Легкого. Легкий. Перший тайм поки що нічия 2-2 у протистоянні Вінцета та Святоша. Відновили паритет 2-2. Ось так у нас і завершився перший тайм. Ну а також у стартовій половині ще було дві жовті картки показано. А тим часом забиває все ж таки Святош. Згадали ми про те, що Вінцет далі зіграє ще другий матч без будь-якої паузи проти КМВ після цієї контратаки. Пас на порожній, Данило Сторожик, 2-4. До речі, про картки Ревенко був попереджений у складі Вінцета, а у складі Святоша натомість був попереджений Кулініч. Але зараз Ляшкевич забиває прямим ударом зі штрафного, але гол не зараховано, 2-4. Такі цифри залишаються. Момент у Святоша, Сторожик. Але після двох перемог Дестракшн мелітопольці автоматично вибувають із боротьби. Момент у Святоша! П'ятий забито! Бронетехніки, де було 23 голи забито на дві команди, і встановлено рекорд цього сезону на нашому турнірі. Зараз момент! Забиває Петрусь!
Фактично 4 хвилини на 4 голи ще залишалося у Святоша, але тепер Дяченка, але все одно не вдається забити. Панов. Панов і Івахнюк. Івахнюк все-таки саме він. Опонента з різницею в 8 м'ячів. Це все-таки забагато. І в підсумку так, Святош здобуває першу в історії перемогу над цим опонентом. А натомість у Святоша після цієї перемоги різниця тільки плюс 12. Тому команда вище четвертої сходинки не підніметься. Ось такий результат 6-4.